Люди збирали гроші, посадили дерева. А тепер мерія з барського плеча хоче віддати цю землю під будівництво, незрозуміло чого. Піариться міська рада везде, в громадському ревізорі, що три куща посадили на Сергія Москаленка. І вскрізь показують, який у нас благоустрій. Благоустрій зробили люди 17-го будинку, 15А. І тепер ви хочете вирубати ці дерева. Мені дуже буде цікаво, хто з виконкому прийме таке рішення на вирубку цих дерев і віддаєте у приватну власність.
На якій підставі?
І на якій підставі?
Там же
Чітко розумію, по Грушевського, от я кажу про ситуацію на Грушевського 15А. Це питання.
А це які домі?
Там зоопарк.
Перший то,
Дивіться, парк, який ми посадили. Для того, щоб було зрозуміло, можливо, тоді люди ще не знали, що відбувалося, це було за каденцію Антоненка. Питання будівництва напроти нашого будинку, торгового центру в три поверхи від бордюра до бордюра вже виникало. Тоді ми писали на Міністерство архітектури і будівництва, на Генеральну прокуратуру. В нас проходили громадські слухання. Телешева була архітектором головним. Два громадських слухання не прийшли. І саме головний архітектор, яким тоді була Телешева, і комісія скликалася, сказала: я вам обіцяю, тут ніхто нічого не буде будувати. Садіть парк. Ми збираємо кошти своїм будинком, садимо парк. Ми цей парк упорядковуємо. І тепер, вибачте мене, дерева, які ростуть 25 років, тепер ви хочете віддати це в приватну власність, щоб це вирубати і поставити.
Ні, зараз питання є про будівництво. Хтось подавав питання, ну, про будівництво?
Ну, у нас в технічній документації написано під будівництво торгового центру.
Зараз питання стоїть про будівництво чи ні?
Було раніше.
Ну, написано в документі.
Ми ж для чого і зібрали.
Просто я особисто говорив з Дударем Михайловим, сказав: Леонід, я тебе запевнюю, ніхто нічого будувати це не буде.
Вона сьогодні сказала.
Да, ні.
Вона вам написала документ, що вона не буде тут.
Добре, дивіться, я вважаю.